Отже, День Соборності 1918 року четвертий універсал Центральної Ради нарешті проголосив українську державу цілком незалежною цього дня. А за рік 19-го року того самого дня на Софійській площі Києва Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка оголосили про єднання. День Соборності повернувся до українців в 90-му році, коли Схід і Захід об'єднав живий ланцюг. Тоді на вулиці взялися за руки, вийшли близько 450 тисяч людей. Сьогодні набагато менше. Кожен відзначав по-своєму. Влада офіційно, опозиція емоційно. В різних містах України святкували по-різному, але скрізь, попри обіцяне кровопролиття, було спокійно.
Групи саперів прочесали фактично кожен квадратний метр парку імені Шевченка перед тим, як сюди мав приїхати Віктор Янукович. Те, що така ретельність може бути пов'язана з нещодавніми вибухами в Макіївці, в оточенні Януковича заперечують.
Такі заходи кожен раз проводяться напередодні державних свят, де бере участь велика кількість посадовців.
Окрім офіційних заходів, у столиці проводили акції принаймні у 5 різних місцях. Та Анатолій Могильов, який ще кілька днів тому попереджував про можливі провокації та кровопролиття, сьогодні зранку випромінював впевненість та оптимізм.
Все буде в порядку.
Після покладання квітів до пам'ятника Кобзарю та першому українському президенту Грушевському Янукович рушив до Палацу Україна, де сидів між своїми попередниками Кравчуком та Кучмою. У своєму виступі він розкритикував заклики опозиції.
Наш шанс не в закликах іти на барикади, нищити і руйнувати, а в спроможності до консолідації. Цього вчить нас дата 22 січня, і цього вимагає від нас відповідальність за Україну.
В цей час біля Українського дому розгорнули величезний прапор України 30 на 45 метрів. Його пошила пенсіонерка з Донеччини. Рекордний стяг пронесли Хрещатиком. Свою заявку до Книги рекордів України подали учасники акції на Контрактовій. Тут збирали найбільший пазл – мапу України – 160 квадратних метрів. Живий ланцюг через міст Патона. Дві колони учасників акції вирушили назустріч одне одному, щоб з'єднати правий та лівий берег України.
Все-таки Дніпро не повинно нас розділяти. Ми єдина держава, ми єдиний народ. І так, мабуть, повинно бути завжди. Слава Україні! Героям слава!
Насправді, 1919 року дві України були розділені не Дніпром, а річкою Збруч, що тече між Хмельниччиною та Тернопільщиною. Сьогодні два береги сполучали стрічкою з 92 рушників на честь 92-ї річниці злуки. А очільники колись розділених областей виковували разом тризуб.
У Львові 5 тисяч людей з'єднали живим ланцюгом пам'ятники Шевченку і Бандері. При цьому організатори акції попросили не використовувати партійну символіку.
Нам пора об'єднуватися. Треба дійсно показати світові, що Україна у нас єдина.
Прихильники Степана Бандери збирались пройти і по Донецьку, але комуністи погрожували перешкодити цій ході. Внаслідок суд вирішив проблему по-своєму, заборонив обидва заходи. Та прихильники Бандери все-таки вийшли на вулицю, але міліції навколо них було більше, ніж учасників акції. Власне, правоохоронців у столиці Донбасу помітно більше після вибухів у Макіївці. Та від свята ніхто не відмовлявся. Головний захід відбувся біля пам'ятника Шевченку. Олександр Шулко, ТСН 1+1.